Skoda fabia дві тисячі п'ятнадцятий рік, вона ж Skoda три, універсал. Повертаєш ключ, все наче працює, панель все засвічується, чутно, як працює насос бензиновий підкачує, але взагалі не реагує стартер, не заводиться двигун. Перша причина, при якій думав, що можливо окислилася фішка, клема ця, що окислилась, вийшло, ні, все тут ціле. Ось тут вона стоїть. Отак, о, в цьому місці. Але виявилось, що це не в розйомі проблема, а ось отут під цією платформою, що тримає блок управління Е С С гідравлічний. Ось тут провід зломаний тут і провід зломаний тут. Ця, цей жмуток проводів захований під цією платформою. Достати дуже важко. Прийшлось знімати повністю весь цей блок управління гідравлікою тормозів. Ось так. Зараз буду паяти.